Після побаченого у нас нема інших варіантів, крім як поснідати, адже солодкі шедеври розбудили вовчий апетит.
Привіт, Ірино, привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Доброго ранку, друзі, привіт,
Доброго
Привіт, дружику,
Дениска.
ранку.
доброго ранку. Що в нас сьогодні?
Що ви там готуєте?
Сьогодні ми приготуємо соленою сирну запіканку з зеленням і з шинкою.
Мені здається, кожен ранок добре, якщо він починається з запіканки від Чаби Бакоша.
Я такої ще не куштувала. Що треба для цього?
Дивись на екран.
Для приготування сирної солоної запіканки з зеленню знадобиться сир 400 грамів, сир адигейський 300 грамів, шинка 200 грамів, сметана 100 грамів, листкове тісто 400 грамів, вершкове масло 50 грамів, яйця курячі 2 штуки, кріп кілька гілочок, сіль.
Ну що, починаємо?
Я розкатую, правильно?
Починаємо.
Поїхали. Все.
Я беру на себе шинку, та?
Ти на шинку хочеш?
А ти на які ще варіанти є?
Да, давай, я буду шинку.
Які ще? Та.
Давай, вот есть у нас домашній сир.
Та. Та. Так.
Вот сюда додавай два яйця.
Так, давай.
Два яйця. І от є сметана.
Ага.
І перебивай з помощью блендера. Давай вот сюди. Это, да, сметанку все.
Сметанку всю?
Будемо використовувати два види сира. Це творог, ну то обичний сир домашній і адигейський.
Та. Ой, адигейський зазвичай
До речі,
Я дуже люблю цей сир.
Да, він залишає присмак такий приємний, тим паче, коли запікаєш його.
Да.
а мені, до речі, адигейський – це от, як знаєте, як прототип нашого кисломолочного сиру.
Ну що?
Ну, це практично вона і є, тільки вона не така, як вона називається, кисла.
Ну так, не такий кислий цей сир, погоджуюсь.
Да. Давай от сюди.
А що в тебе такий настрій, дружику, запіканки робити?
Ну, запіканки – це не те, що мій настрій, це дуже корисно зранку отаку запіканочку їсти. По-перше,
Ну і достатньо оперативно приготувати, так?
так. Все. Буде у нас укроп. Всі види
Сирів, так.
сирів завжди гарно поєднаються з зеленню. Вот. Я думаю, достатньо.
Достатньо?
Достатньо. Тільки треба трошки посолити.
Так, давай, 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 я тут вже.
Давай я тобі. Да, є?
Я вам скажу, що, як на мене, от, ну, білковий, такий максимально білковий сніданок – це найкорисніший. Або це мають бути яйця, або, ну, от, сир м'який, ну, м'яско, так, ну, це найбільше, скажімо так.
Да, так є. Сир і шинка.
Тому я за те, щоб такі сніданки були частіше. <laughs>
Ну, такой, да, это як випічка Вона завжди, тим паче, якщо вона творожна, на завтрак ідеально підходить.
Одразу пахне кропом.
Погоджуюсь.
Да. Додаємо от сюди таку шинку і теж хорошо, гарно розмішуй.
Ага. Давай, давай.
Да. І будемо зараз викладати. Гарно перемішуй. Оп, єсть.
Так.
Давай, відрізай одразу. Як ти?
Одразу?
Да.
Давай. Я катну можна?
Ну, от як хочеш. Катні.
Катну, та я ж завжди.
Катні. Без питань.
Ну так найчіткіше буде.
Да. Все. Ну, ти профі. Это ж, ти як кожен день випікаєш щось, ні?
Ну, частенько.
Це чорний пояс по випіканню.
Це, ви знаєте, мене загартувало <laughs> відключення світла випікати все.
Чого?
А я спекла, і знаєш, і в будь-який момент тобі не треба нічого гріти.
Можна розігріти.
Навіть там, ну, буквально, воно вдома стоїть в кімнатній температурі, і ти можеш його з'їсти.
Та.
Чай зробив з пирожком таким, знаєш.
А я думав, знаєш, що маю на увазі розігріти? Що це коли світла не було і ще залишилась теплою духова піч.
Звичайно, це теж. Я просто фольгу, знаєш, замотувала, і воно ж зберігало
Відкрив. Так, ага.
Як первобитні люди.
тепло. І все. Ну, а що робити?
<laughs> Страшно згадувати, да.
Слухай, ну а що робити? Ну таке життя у нас, бачиш, ми ж від цього ну, ніяк не застраховані тому.
Да. Вот тут давай повторимо тоді для телеглядачів. Тут у нас адигейський сир, звичайний, український, домашній.
Угу. Так, м'який сир.
Кроп та шинка.
Сіль, да, кроп та шинка і два яйця.
Так, і два яйця обов'язково.
Да, вот. І этот пирог ми не будемо закривати, будемо так от запікати. Вот так.
Рівненько. Чабік, а я ось це розкатувала. Це листове тісто чи це листове?
Це листове, дрожжеве листкове тісто.
А якщо просто дрожжеве тісто?
Ну, можна і просто этот, но мені більше нравится лист, да, піднімається, да, і я зазвичай завжди його покупаю в магазині, щоб не тратити время на витрачати час.
Листове, що воно піднімається. В магазині. Не витрачати час на це. А якщо звичайне, знаєш, таке тісто, як на піцу.
На піцу?
Да. Якщо на піцу, борошно, вода, олія.
Ну, любой можна. Вот,
Чи не можна таке сіль?
ну да, ну я не знаю, я дуже люблю листкове, тому що вона жирна така, знаєш, да, потому що там багато масла вершкове.
Ну, так, звичайно. Угу.
Да? Так що?
А ми нічим не змащуємо ніяким яєчком, нічим.
Ні, нічого, вот так вона, да, вот так, да.
Воно саме має потекти, да, розплавитись.
Я
Окей?
Добре?
пропоную якнайшвидше відправляти
Давай відправимо.
і нагадаємо рецепт. Так?
Давай попробуємо.
Угу. Давай.
Рецепт цієї смакоти, яка буде через 20 хвилин.
Десь так.
Просто зараз.
Рецепт сирної солоної запіканки з зеленню. Сир збийте у блендері, покладіть у сир яйця, зелень, сметану і порізану шинку. Зробіть начинку. Перемішайте і посоліть її. Форму змастіть маслом, розкачайте тісто і покладіть у форму. На тісто покладіть начинку, печіть запіканку в духовці.
Так що, подивимося, що у
Давай.
Аромат
нас тут красота.
Давай.
фантастичний.
Вау!
Вау!
Все.
Оце ідеальний сніданок. Закроєш?
Давай.
Ірино, дивись, який красивий.
Красивий, давай будемо його виймати, давай.
Да. Давай.
Подивіться на це вау, будь ласка.
Угу.
Цього варто було чекати.
Так.
Получиться у нас, як ти вважаєш?
Я завжди за.
Сподіваюся, що вийде. О, вийде, вийде, вийде.
Вийде?
Да, вийде, дивись, почекай, да.
Вийде. А давай, ще вот этот.
Давай.
Давай.
Готовий? Почекай.
Готовий, готовий, готовий.
Вау.
Опа! Красота.
Все, супер.
Все. Давай.
Так, я пропоную чайчику, та
Ой, вибачте.
Давай чайочок.
Давай.
трішки ля.
Давай. Божечки, яке воно красиве.
І смачна. І багато-багато начинки.
А. Ну, ти знаєш, я б назвала це не запіканкою, а я б назвала це сирним пирогом.
Бачиш?
Все ж таки.
Ну, можна і сирним пирогом його назвати, но я от <laughs> придумав так, щоб от бортики у нього трошки були, да?
Давай, ріж, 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 я хочу вже скуштувати. Були запіканочки, так.
Да.
Знаєш, просто коли кажеш запіканка, здається, що там зайвих калорій немає.
Що ми замість хліба, знаєш?
От коли кажеш пиріг, вже починаєш замислювати, що...
<clears throat> Це правильно. Треба казати, дівчата, це сирна запіканка.
Запіканка, да. Я не
Солона сирна запіканка.
Не дякуйте.
Скуштуй. Не жирна, це точно.
жирно, не жирно, не жирно. Да.
Але і хлопцям вона теж підходить, тому що там є бекончик. Так, бекон чи що там?
А шинку,
Ні, бекон, шиночка,
Шинка,
машинку додавали.
да.
так.
Шиночка. Вот это буде твій. Оп.
Угу.
А?
Так, є надія, що ми сьогодні це спробуємо?
Є. Бери теж тарілку собі.
Давай.
І це буде твоя порція. Який ніжний, гарний, як положено.
І я вже готовий.
Оп. Все, смачного.
Тримай. І ти.
А я себе.
Я з тобою.
Ну, поділимося?
Давай, да, поділимось, давай, куштуй.
Давай. Давай ти перший.
Куштуємо.
Куштуємо. Угу. Угу.
Адигейський, от саме адигейський сир зробив від звичної запіканки її незвичайною.
Да. <laughs> Да. Дуже смачно.
Ну, смачно,
Так,
Угу.
смачно.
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 З
Угу.
Це ми.
мене ще чай.
Угу. Давай.
Давай. І ви знаєте, і шинка теж тут пасує.
А де наше?
Але найсмачніше, мені здається, це укропчик.
Ідеально. М?
Кріп, кріп, да.
Кріп, да. Кріп це безпроіграшний варіант з сиром.
Це для вас, друзі.
Угу.
Друзі, сирна запіканка – це
Дякую.
Від Чаби Бакоша.
щось неймовірне.
Вона лічить кожному.
Так.
Це сніданок з дитинства, з нотками кухні, ви знаєш, такої трошки Сакартвело, Грузії.
Личить, вибачте.
Обов'язково приготуйте таку запіканку, а якщо ви не встигли записати рецепт, то ви легко знайдете його на наших сторінках у соцмережах.
Взагалі на сторінках "Ранку вдома", в Інстаграмі, Facebook чи YouTube є абсолютно вся інформація з наших етерів. Тож підписуйтесь і будете в курсі усіх ранкових справ.
І страв, звичайно, правильно?
Так?
<laughs> А зараз трохи музики, а потім ми познайомимо вас з найрозумнішим песиком Великої Британії.